Механізм Пума – це є новинка на ринку сучасної меблевої індустрії. В цьому дивані знову ж таки є місце для ваших подушок, а сам спальний механізм є інноваційним, дуже зручним і простим в використанні. Для того, щоб зібрати пуму, знадобиться для початку прибрати подушки, після чого сидіння дивана потягнути на себе. До достоїнств цього механізму можна віднести велике і пружне спальне місце, легкість трансформації, довговічність і ергономічність. Мінусами пуму є її габаритність. Пумою її назвали, на мою думку, власне, це через те, як вона працює, бо повністю спальне місце виїжджає тут одним рухом, агресивно, як ніби пума в стрибку, і складається так само легко. Наповнення спального місця, як і самого дивана, є пружинний блок.